За поцілунок гроші на мрію. Волонтери вирішили допомогти малозабезпеченим сім'ям. Впродовж тижня студенти із червоними коробками збиратимуть гроші на подарунки для бідних дітей, а згодом куплять те, чого малюки найбільше чекають. У вівторок благодійна акція стартувала біля університету Франка.
На площі перед Франковим університетом Богдана та Ірину видно здалеку. Якщо впродовж тижня до вас підійдуть люди у вишиванках з червоною коробкою, то не лякайтеся. Це волонтери, які збирають кошти на подарунки для дітей з малозабезпечених багатодітних сімей. Однак не просто так, а за поцілунок. Поцілунок – це бонус для кожного, хто вкине гроші до червоної коробки. За них дітям з малозабезпечених сімей придбають цінні подарунки.
Ми навідувалися до цих сімей, дізнавалися про їхні потреби, тому подарунки будуть особливі, саме те, що потрібно сім'ям. Ну, це будуть і продукти, це будуть канцтовари, це буде і одяг, можливо, також будуть щось ролики, можливо, навіть велосипед.
Долучитися до акції «За поцілунок на дарунок дітям» зміг кожен. І великі, і малі грошей не шкодували.
Була в дитячому будинку, бачила, як там діти. Це от і мені їх дуже шкода. За той так от. З мене не убуде, а хай дитині буде приємно.
Дітям, наскільки я знаю, не вистачає якихось іграшок для розвитку або якихось там, не знаю, елементарних розмальовок чи фломастерів. Ну, типу, щоб дитина розвивалася, перш за все.
Ну, діти – це майбутнє, тому ми мусимо переживати за це. Багато дітей, які є, не мають батьків, то треба допомагати принаймні їм, щоб вони мали хоч щось.
Так.
Купюри до коробки кидали різні, однак за годину вдалося зібрати майже три сотні гривень.
п'ятдесят, двадцять гривень. Звичайно, є і дрібніші.
Ну, різні купюри кидають, ну, від кожного по можливості. До речі, часто буває, що людина більш скромніша, яка одягнутіша, вона кидає більше купюри. Ну, студенти, звичайно, вони завжди бідні, але до акції з задоволенням долучаються.
Впродовж тижня волонтери сподіваються зібрати двадцять тисяч гривень. По усьому містові шукатимуть небайдужих.
І заради маленьких дітей я готовий на все і пожертвувати навіть останнє. От, власне, чому я пожертвував в даній акції грішми. Міг би пожертвувати чимось інакшим, якщо б, ну, якщо б щось інакше вимагалося від мене.
А по завершенні акції подарунки отримають діти з понад двадцяти сімей Львова. Ірина Шубінець, Роман Миленький, наш репортер.